Усім привіт! Мене звати Світлана і ви на каналі Моє вишивальне життя. Сьогодні у мене е, будуть, буде відео про підсумки місяця травня. В травні я по кількості робіт вишивала не дуже багато, по е, об'єму вишитих хрестиків, ну, в принципі, непогано справилася, трішки більше, ніж шістнадцять тисяч хрестиків. Е, Скільки більше я вже ну, не пригадаю, бо я підраховувала, десь записала собі блокнотик, зараз не маю коли до нього підійти. У нас е, трішечки похмуро за вікном, е, ну, але сподіваюся, що буде досить видно. Е, місяць травень у мене був, можна сказати, таким моно, місяцем, можна сказати, практично одної роботи. От, в основному я вишивала ось таку от роботу. Не дуже добре видно на цьому фоні, тому фон я приберу цю картиночку. Отже, це мої павичі. Я нарешті за них взялася. У мене ж план їх я закінчити до кінця року. І ну, в мене тут наразі вже є вишито п'ятдесят вісім майже відсотків. От якщо дивитися так по картинці, то в мене вже наразі є вишитий хвіст і трішечки вже почати оці от тільце цього павича. Зараз я вам покажу, власне, цю роботу, як вона виглядає. Отже, заїжджає в кадр моя робота. Як ви знаєте, вона досить така велика. І я, напевно, все-таки витягну цей малюночок, вірніше фото. Я не можу їх, бачите, навіть повністю показати свою ділянку, ту, що я вишила. Е, тому що, тому що я вишила, бачите, аж сюди. Перед тим, як почати вишивати, я перекрутила канву, і, по суті, я от, ну, от як десь приблизно, от бачите, тут, я не знаю, чи видно блиск, ну, от видно, що трошки відрізняються ці вічки від цих, бо тут вже є вишито металіком, цим люрексом. І я десь от приблизно, тут навіть якісь прогалинки тут зашивала, тобто десь трішки тако було вишито, трішки тут було прогалинки, але, по суті, весь оцей от хвіст і отако догори. І це вже все по хвосту цього зеленого павича. Це вже буде все. Хвіст вже вишитий. Залишиться тільки тільце. І ще також я вишила отут, бачите, тут, в принципі, навіть досить так видно, що от мене було вишито досі, і так приблизно от досі. Деякі тут прогалинки, шматочки. Тут, по суті, оце все тільце. Тут видно, що тут у мене світло такі бежеві кольори і е, такі трішечки зливаються вони з основою е, ніжно-голубі, такі дуже-дуже дуже ніжно-голубі. І вони, оце, власне, і все вишила. От, тобто за місяць травень у мене вишилося на цій роботі Зараз я уважно гляну, щоб не помилитися. У мене вишилося вісім тисяч шістсот сімдесят, це за травень. Та останній раз я його почала, його вишивала в листопаді минулого року, а це вже все, виходить, я вишила за травень. вісім тисяч шістсот сімдесят хрестиків. Оце все. Тобто от весь оцей зелений хвіст я закінчила. Тут вже будуть якісь там, бачите, квіточки, я їх не чіпала наразі. Тобто в мене наразі є е, завдання вишити от цього, от, е, чуть не сказала голуба, е, павича і його хвіст. А тоді вже я вже вишию, ну, вже там як буде. Я вже почну дошивати квіточки, тут е, квіточки буду дошивати. І, е, і потім вже тоді вже, ну, буду бачити там, як буде по ходу роботи. Вже дуже-дуже хочу перейти до цієї кладки. Там буде дуже великі ділянки зашиву. Я взагалі таке дуже люблю. Отже, така от моя, моє було досягнення. Як мене, напевно, що в червні не вдасться мені повишивати цю роботу, маю досить грандіозні плани на дещо інше. На що інше. Навіть не знаю, казати, не казати, щоб, як то кажуть, не, не дуже сильно розкривати свої плани. Але дуже би хотілося попасти в Київ на зустріч, яку влаштовує Оля Дмитренко з каналу Хрестик і Хвостик. І ну, ми вже готові, вже навіть квитки придбали, але не знаю, як там буде далі, тому що ситуація зараз складна, що буде далі, тому ну, дуже сильно не загадуємо. І тому часу на те, щоб повишивати цю роботу, в мене точно не буде, бо в мене там є запланована одна робота на фініш, щоб її привезти до Києва. Отже, отаке от, отакий от підсумок по цих павичах. І ми будемо переходити далі. А далі в мене буде, зараз заберу цю роботу. В мене була моя, так скажемо, сезонна робота. Це моя така от дівчинка від Катерини Безперстової. Ну, називається вона взагалі-то робота оригінально «Злетіти над землею». Це моя така е, річна ротація, що я беру раз на місяць роботу, ну, в її місяць, ту, що я починала минулого року в той місяць, і це робота травня. Отже, і вишиваю там десь, ну, приблизно п'ятсот або тисячу хрестиків, в залежності від роботи, яку я собі запланувала. І на цій роботі в мене вишивалося тисячу хрестиків, і в результаті в мене вишилася, ось я вам показую, ось ця дівчинка. Ще тут трішечки, бачите, я так загнула просто. У мене вишилася вся дівчинка. Ой, щось, і фокус втрачається. О. А, давайте я так відгорну, так, щоб було трішки видно. Ось, вишилася вся дівчинка, ну і скільки мені треба було там ще трошки дошити, я подивилася, яких, яким кольором можна піти, так, щоб собі трошечки зробити таку намітку, так би, бо бачите, я без розмітки тут працюю. Таку трошки намітити, куди мені далі йти. От. Ну, вишити. Тут вже дівчинка тримається за одну, за один шнурочок від гойдалки, а тут ще не тримається, тільки ручку тримає. От, але вже вона літає. Дівчинка, ну це вже шматок. От, так, я вже знов заховала цей малюночок. Шматочок, так, фокус. Шматочок отут от, може спробую збільшити. От десь отут от цих хмаринок. Не хочу так фокусувати, трішки, напевно, за, засильно я збільшила. От, ну десь оці от будуть. То я трішки, бачите, тут ще також і голуб є. От. Така гарна ілюстрація і гарна дуже вишивка буде. І я виконала свою норму для цієї роботи, це, ну, тисяча хрестиків. Вишиваю ниточками ді ем сі, тут от такі мої, мої саморобні органайзери. От такі дуже цікаві яскраві кольори, бачите, різно, ну, дійсно така палітра веселкова. От. Е, наступною роботою це в мене є отака моя скатертина. І, ну, я на ній вишила не дуже багато. Я за цей місяць травень взяла її зовсім трішки, і то, і то вам хочу сказати, що навіть не стільки в травні я її вишивала, якщо взяти, от, порахувати по сазі за травень, то я вишила тільки тисячу хрестиків. А якщо загалом от до сьогоднішнього дня, то я вишила тисячу вісімсот. І наразі вона в мене виглядає ось таким чином. Я її попереднього разу вам показувала в розгорнутому вигляді. Я вишила ось оцей елемент. І от частину цього, виходить, тут ще треба буде далі зашивати, бо я сюди пішла, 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 тут мало би зімкнутися, але ще не зімкнулося. Ще буду отут деякі такі кілька, ну, таких дрібних елементів. І здається, що також сюди мало. А, ні, напевно, що ні. Зараз я дивлюся на схему. Ні, тут, здається, так. Ні, не знайду того малюночка. Так, ні, тут вже все. От, от на цьому закінчилося, але отут всередині мають бути ще елементики маленькі. От. Тут вже ніби все, отут трішечки дошити, і, ну, це я кажу, елементики, і треба буде вже переходити сюди. Е, тут з цього боку буде такий самий елемент, як оцей, теж треба буде такі робити. От, хвостики. Ну, я дуже люблю симетричну вишивку, тому що вже, в принципі, знаю, що куди, як ткнути голочку, щоб воно гарно йшов процес. Так, і ще в мене була, я казала, що в мене це був місяць, можна сказати, практично моно вишивки, бо коли я не вишивала павичів, бо їх, ну, рама велика ж, ви розумієте, що їх треба було досить так розкладати, то, ну, щось треба, якщо, ну, просто взяти вишивку до рук, щоб щось повишивати, поки щось там чи готується, чи десь просто якась вільна хвилинка знайшлася, то я брала ось таку роботу. Це робота від Підрозділу фірми «Чарівна мить» Crystal Art. Це робота вишивка на пластику серії «Аромати життя». Е, ну, рідний дім, так, можна сказати. І от я його собі постановила, що все-таки я зроблю фініш цього, ну, за травень. Але так потім подумала, побачила, що трішки не встигаю, що хоча б вишити всі хрестики. Але, бачите, навіть виши, вдалося вишити трішечки бекстічу тут, от, ну, буквально кілька по контуру. Але з, то ж, з тим, що вишити всі хрестики, я, в принципі, справилась. От, у мене хрестики вже тут є все. І, е, ну, врахуємо, що тут трішечки бекстічу, але, в принципі, сімдесят вісім відсотків. Тобто ще двадцять два відсотки це йде бекстіч. Ну, його, перепрошую, тут трішечки є. Тому що, по суті, ті всі от контури, от всюди, оці всі грані цієї пляшечки, тут на будиночку, кожна квіточка обшивається, напис вишивається, тут вся от, все оце віконечко, все оце от, от бантик, і, і навіть оцей тег, все тут вишивається бісером. Відповідно, напис тут має бути. І, тобто, і ще треба буде трішечки бісеру вишити. Намистинок кілька штук і трішки бісеру. От така от робота. І, по суті, по суті, з того всього, що я вишивала, це буде все. Я більше не вишивала нічого. Ви, ну, хіба що, ну, я вишивала роботу в, в рамках своєї гри. Ви можете подивитися в мене на каналі, якщо, ну, знайдете, я вам залишу посилання, звичайно. Я собі зробила таку гру, що <laughs> назвала її «Любиш кататися, любиш саночки возити». І ця гра для мене як... Тобто я понапочинала робіт і їх стараюся героїчно тепер дошивати хоча б потрішки. Я кидаю кубик, вибираю собі роботу, потім кидаю кубик, скільки я хочу вишити на ній, ну, символів. Ну, чому символів? Тому що в мене є там роботи е, по типу багатобарвників, які вишиваються півхрестиком. Я не захотіла ж там, там ділити, множити їх там. Ну, випало шістсот хрестиків, якщо це робота хрест, не шістсот хрестиків вже. Випала робота шістсот е, на ті, що я вишиваю півхрест, воно шістсот півхрестиків, тобто я вже не заморочувалася. І е, можна трошки подивитися там деякі мої просування, які я роботи в травні, а ті, що вже за червень, то я е, буде вже нове відео, яке вже вийде пізніше. Отже, зараз наразі у мене ось така підбірка моїх, ну, просувань, жодного, можна сказати, фінішу, бо, ну, це ще фініш не є, фактично. Ну, я трішки переосмислила свої плани. Навіть не знаю, що зараз буду робити. У мене з планами трішечки зараз проблема.
Бо те, що я планую, зовсім мені не вдається виконувати, в мене постійно якісь виникають божевільні ідеї, і е, я планую, ну, як, планую, що я можу, в принципі, виконати за рік, а вже в межах року я вже тоді собі розподіляю, як я це буду робити. Ну і наразі, ну, з моїми квітневими стартами у мене трішечки плани поламалися, але, ну, не сильно. Ну, буду намагатися досягнути того, що я собі намітила. Сподіваюся, що все вийде. Отже, такі в мене, ну, невеличкі такі підсумки мого місяця травня. Ну, добре, що хоч так, бо, в принципі, дівчата розказували, що вони ще менше вишивали, ніж я. Тому утішимося тому, що є, зважаючи на теперішні обставини. А на цьому я буду з вами прощатися і побажаю вам, щоб у вас і вашої сім'ї, і все було гаразд, і щоб скоріше за все це, це все жахіття закінчилося, і ми змогли жити мирно, хоча б мирно, тому що ще багато треба буде роботи зробити, і, але все в наших руках. Ми те, що від нас залежить, ми будемо робити. Я не сумніваюся в тому, що нам це вдасться. Ми відновимо і свою психіку, і те, що матеріально було втрачене. Шкода, що тільки життя людей не можна відновити. Але це такі втрати, що ну, ми на них не можемо повпливати. Залишається лише змиритися, на жаль. На цьому буду прощатися і на все вам добре. До нових зустрічей. З вами була Світлана і канал Моє вишивальне життя. Па-па!